Вітаю, панове! Останнім часом за вікном така погода, що навіть виходити нікуди не хочеться, якщо ви мене розумієте. І саме тому я згадав про одну цікаву гру, яка дозволяє відчути свободу гірських вершин, не покидаючи кімнату та не боючися холоду. Зараз уже мало хто пам'ятає про Steep, спортивний симулятор від компанії Ubisoft. Так, так, тих самих Ubisoft, яких ми зараз з вами дуже сильно любимо. Гра вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, але й досі дарує унікальні враження. У цій грі ви можете стати лижником, сноубордистом чи навіть ризикнути стрибнути в костюмі крилі, як я зараз. Steep передає відчуття висоти, швидкості та ризику. Але найголовніше, вона дарує спокій, що особливо важливо в наш час. Засніжені вершини різних куточків світу, свіже повітря, тиша, яку іноді порушує лише хрусткіт снігу під дошкою або рев вітру під час польоту, ну або музика, якщо полюбляєте катати під неї. Панове, та тут навіть можна походити по поверхні замерзлого озера і почути, як тріскається лід. Ось давайте зараз разом послухаємо. Навіть зараз у грі залишається кілька сотень відданих гравців, тому іноді можна буде зустріти таких самих відпочиваючих, як і ви. У випадку, якщо ви не хочете проходити місії чи тому подібне, можна увійти в режим вільного катання, із якого швидше за все вже не захочеться виходити. Просто катайтесь, падайте, смійтесь, насолоджуйтесь цією грою. Можна провести час разом із друзями або насолодитися часом наодинці. У цій грі кожен знайде щось для себе. Протріть пил із цієї старої жемчужини та просто відчуйте, відчуйте, які емоції вона може вам подарувати. З вами був Берол, буду радий вас бачити у своїй таверні. До зустрічі!